Заходимо в будинок. Будинок 229 метрів квадратних загальною площею на ділянці 16 сотин. Так гарно виглядає перший поверх. На першому поверсі тут гардеробна, доволі простора. Не буду показувати її всередині, бо там є речі. Отакий гарний вхід в будинок. Велике дзеркало на вході. Все дуже гарно продумано, дуже красиво. Зал 55 метрів квадратних. Така зона відпочинку. Дивіться, який гарний мармуровий стіл. Там напроти вхід в підвал і на другий поверх мансардний. Зал з каміном. Дуже гарне оздоблення в будинку. Підлога з підігрівом. Камін обігріває зал. Взагалі в будинку три види опалення: електричне, газове. Ой, і ще камін. А, і на дровах, вибачайте. Тут маємо кухню з монтованими меблями, підлога плитка. Там, де плитка, кругом тепла підлога. Тут маємо посудомийну машину, фільтрація води, вода свердловина, дуже чиста, хороша водичка, каналізація септик з переливом. Тут маємо ще санвузол на першому поверсі, душова кабіна. Будинок продається з меблями, з технікою. Отак, як ви бачите на відео. І йдемо на другий поверх. Дерев'яні сходи. У дворі є гараж. Великий на два авто. Гараж так само з підвалом. І дивимося другий поверх. На мансардному поверсі ми маємо три житлові кімнати. Ось такий хол для відпочинку з балконом. Є балкон. І взагалі в кожній кімнаті майже є балкон. Кондиціонер на цілий будинок тут в коридорі.
Дуже велика спальня. До речі, дивіться, яка гарна дерев'яна столярка. Дуже гарна. Шиковний такий ламінат. Якісний. І заходимо в спальню. Тут на вході є гардеробна така невеличка. Ось така, дивіться, тут є гардероб. І спальня з балконом. Є невеличкий балкон. На стінах шпалери. І йдемо в інші кімнати. Тут, дивіться, яка шикарна спальня. Так само з балконом, з каміном таким електричним. Світло, дуже гарна спальня. Навпроти санвузол з ванною, джакузі, такі люкси. Ось так виглядає санвузол. Ще раз покажу. І спальня кімната. Будинок повністю готовий для проживання. Ну, може, треба буде зробити якийсь невеличкий косметичний ремонт, косметичну побілку. Ну, жити в цьому будинку можна відразу. Залишаються меблі. Ось такий гарний краєвид з вікна. Ось так, от дивіться, неймовірний краєвид з вікна цієї спальні. Ось так виглядає будинок. І зараз ми ще сходимо з вами в підвал і подивимося опалення, яке в будинку є. Подивіться, ще й сходи підсвітлюються, тобто підсвічуються, тобто дуже зручно спускатися вночі, не включаючи ціле світло в будинку. Спускаємося в підвал сходами. Ось такий підвал тут. Повністю, в принципі, з ремонтом. Ось так все. Тут є котел на дрова, електричний бойлер для підігріву води, італійська система очистки води, електричний котел на підігрів води, електричний котел на опалення і електричний двохконтурний газовий котел. Ось такий підвал, 18 квадратних метрів маємо в цьому будинку. Ось так. В'їзні ворота на автоматиці, двір викладено бруківкою. Такий просторий гараж на два авто. Бачите, одне вже біленьке стоїть. І підвал є під гаражем. Ну, вже не буду його показувати, але він є.